Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І в нас сьогодні такий день тепленький.
Якраз, мам, якраз нам освободяне цього поле.
Угу. Хочу сказати, що я наважилася вперше. Ну як наважилася, я все планувала повести хлопців в парк, тому що там їм нема стільки місця гратися. Я думала тільки моїх брати. Так, Яків, всі в кубки, <laughs> як вчителька їм. І це взяла і Оксаниних хлопців. Їм буде так цікавіше гратися. Єфремчик, слава Богу, заснув. І я хочу показати цей парк. Сама теж подивлюся, як тут, а що. Дуже цікаво, ось там площадочка бачу, класна така. Нічого. Ідемо дивитися все, що тут є. Я дуже рада. Всіх посадила, на всіх якраз вистачає місця, на Таню вже не вистачає місця. Треба доставляти сідушку, а вона щось з подружкою була, то хлопці, ну що і самі з хлопцями, знаєте. А так сьогодні ми перший раз вибралися і подивимося. Ось тут бачу, велосипеди можна брати, але мені здається, вони платні. Звичайно, що будуть платні, і їздить по різних оцих доріжках, вчитися. Я думаю, так. Да. Дивіться, ми зрозуміли, 3 долара треба за байк, типа за велика. Ось туди заходиш, платиш і вибираєш, які хочеш. Ідемо далі, хлопці. Ходіть, Оню, подивимося ще, яка площадка, окей? Де тут можна сидіти, де тут що? Дивіться, яка ж вона класна, да? Угу. Окей. Да, дивіться, вона велика, ця площадка, і вже хлопці, вау, клас! Я дуже рада, що їм подобається. Цей парк недалеко від нас. Мені 8 хвилин, 7-8 хвилин. Уявляєте, класно. Тільки подивіться, як класненько. Різне всього, там те колесо, гойдалочки. Да, ти тут оце цей парк?
Да, я тут була.
На екскурсії Максима сюди возили, то значить цей. То супер. Хлопці захотіли піти грати в футбол, soccer вони називають. Я зараз прийду до них, там ворота їм воля. Подивіться, які гарненькі качелі різні, дуже класно. Так, дощик падав не так давно. Ось тут така дорожка. Ось там мої хлопці. Великий парк. Туди дійти з цієї сторони теж бачу, можна заїхати. Там на велосипедах і на скейтах хочу зблизити. Отак, можливо, буде ось там така горка. Бачу, їздять. Це все можна пройти туди. Ну, великий класний парк. Дуже великий. Дітям свободи, столики є. Все прекрасно.
Я набрала фруктів, набрала печива, снеки різні. Подивіться на цього хлопчика. Відкрився, хай. Соку, води. Я думаю, вони зараз побігають і як будуть гарно їсти все це. <laughs> То я дуже, дуже рада, що вибрались. Я знаю, що хлопці вибігають, потім будуть спати, енергію свою витрачать на те, що треба, не в телефонах, не в планшетах чи в чому там. Я стараюся все одно більшість, щоб вони гралися так, чим в телефонах сиділи. Як на мене, це найкращий варіант. Вони ще встигнуть насидітися в телефонах, а дитинство йде. Потім не буде що згадати. А так собі грають. Завжди. Буду старатись вивозити часто. Це перший раз. Ще я там попитаю, де які парки є, і будемо їздити. Такий миленький хлопчик наш спить. Я дуже рада, що він заснув. І подивіться, я не геть так сервірувала стіл. Я набрала бігом за пару хвилин, що було. У нас було ще м'яско, курка була. Купляла я якось нагетси жарені, сосиски були, фрукти, яблучка, банани, мандарини, сік,
Мамо.
одне печиво і трубочки.
Мамо, мам, а я думав, як сюди зайти?
Потім ось така курка ще, горішки, булочки, снеки, хліб.
Ти теж ну, я другий раз.
Ну, коротше, їсти є, що перекусити дітям. Все, вони довольні, зараз поїдять і підуть гратися. Ну що, ми вже поїли всі. Хто де? Хлопці трошки прийшли сюди. Знов каже Рома, що дуже замучились, тому що ось там друге поле, і в їх воно геть довше. Ось там ворота. І вони втомилися, поки добігти, забить того гола. І це вже ж вони трохи довго. Ось вони на площадочці вже граються, я за ними наблюдаю, вона недалеко. Хто? Замучились добре? <laughs> Які червоні, мокрі. Бо у вас велике поле, вам поки добігти забить, бо гола, то вже можна замучитися. Єфрем проснувся, і він ото біля мене, оце щось мазиться, не доспав нормально. І тільки біля мене. Ну, але все одно класно вибралися, все супер. Дивіться, яка ця класна штука, це вилазить геть так.
Супер. Цікаво. Різне, це вже таки для старших буде. Ось так вона виглядає. Дуже гарна така площадка. Рома грається. О. Для дітей. <laughs> Яків і Діма, і Рома, а Максим із Тимофієм там далі. Важко. Давай, давай. Опа. Молодець. О, не видержав. Важко, да? То треба себе вдержати. <laughs> Давай, пішов. Клас.
It's just crawling back and forth.
Це так їде туди і потім назад. Давай, давай, паш. Супер. О, Тимофій поїхав. Максим, іди на туди допоможи йому. Їде. <laughs> Зараз ще Рома. Рома, я тебе теж знімаю, давай.
Давай.
У! Тихо, тихо. Клас. Ми Єфремчику теж знайшли забаву. Ой, да, да, клас. Єфрем. Він на хлопчика дивиться, тут теж гойдається. Єфремчик. Ку-ку. Він дуже любить так гойдатися.
Я хочу на гойдалку.
Сідай, сідай.
Куди?
На ту, як хочеш. Єфремчику так Настю сподобалося? Да. Yes. Що я й зупинила, хочу покликати на ручки, він не хоче. Ще Якова. Яків теж дуже радий. Бачите, літак полетів. Тут недалеко аеропорт, це недалеко від нас.
Давай я.
Не бійсь, все, я не буду, все. <laughs> Вже треба бігти ось цього розгойдувати. Да. Хлібчика. Да. Ой, да, да. Кажи, ой, да, да. Він каже, ой, да, да. Да? Ой, да, да. Знаєте, літаки літають, і буває непривично навіть, що це просто літаки і все.
Такий хлопчик. Сьогодні в нас не жарко, навіть було прохладно зранку, але вже вдень так розпогодилося, файно стало. Ще трохи побудемо і будемо вже їхати додому, вечерю готувати. Як він навчився да-да, ха-ха, сміється. Ой. Буває, хлопці сміються старші, і з чогось там говорять і сміються, і він з ними за компанію просто силою. Сміється. Де? Так йому тут подобається? Ми вже їдемо додому. Вже награлися, годин дві були, 2,5. Десь так приблизно. Хлопці, звісно, ще хотіли трошки, але вже треба їхати. Вже шостий час. Вечерю готувати. То так, щось спереді якісь затори. Зараз якраз люди роз'їжджаються, хто куди, і пробки. Ну нічого, доїдемо. Що, класно, хлопці?
Да.
<laughs> Всі хором.
Будуть пробки.
Вже будемо шукати другий парк, куди поїхати.
Я то знаю там, де саме дальше парк.
Угу.
То далеко. 200 того кілометрів.
То та й да, це. Може, в другому городі.
Метрів.
Тимофій, 200 метрів, дивися. Це наша.
Ну що, я всім дуже дякую за перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.